Виконуємо вправу двадцять три до параграфа двадцять три за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Виберемо пуста книга. Заповнимо клітинки стовпця А натуральними числами від одного до ста. В клітинку А один введемо число один, а в клітинку А два введемо число два. Тепер виділимо ці дві клітинки та для подальшого заповнення використаємо автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеного діапазону, щоб зображення курсора стало ось такий чорний плюсик. Затиснемо ліву кнопку миші та потягнемо вниз. І так до ста. Заповнимо клітинки стовпця Б парними числами від двохсот до двохсот. В клітинці Б один введемо двісті, а в клітинці Б два введемо сто дев'яносто вісім. Використаємо автозаповнення. Все добре. Введемо текст в стовпець С. Тепер зверніть увагу, коли ми ввели піве, то в нас пропонує завершити даний текст даними, що були написані вище. У нас співпадає півень. Для підтвердження натиснемо Enter. Тепер, коли напишемо півк, також пропонує завершити текст. Це використовується автозавершення. Enter. Заповнимо назвами місяців стовпець D. Клітинку D один введемо січень, Далі використаємо автозаповнення. Потягнемо за маркер автозаповнення. Бачимо, що наступні місяці заповнилися автоматично. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то швидше за все автозаповнення місяців українською мовою у вас не буде. А автозаповнення буде тільки тоді, якщо ви місяць напишете на російській мові, тобто январь. Для того, щоб можна було використовувати автозаповнення з назвами місяців українською мовою, в даному випадку, потрібно створити список автозаповнення. Для цього виберемо Файл, Параметри, виберемо Додатково та в групі Загальні натиснемо кнопку Редагувати користувацькі списки. Бачимо, які в нас тут списки вже є. Ми зараз створимо список з назвами планет Сонячної системи. Найближча планета до Сонця – це Меркурій. Натискаємо Enter. Далі Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Натискаємо кнопку Додати. Бачимо, що даний список з'явився у нас в полі списки. Так ви можете створити будь-який список. Окей. Введемо в клітинку Е один Меркурій. А далі використаємо автозаповнення. Дійдемо до клітинки А А. Збережемо книгу у власній папці. Файл зберегти або зберегти як. З іменем вправа двадцять три. Тепер надішлемо електронний лист вчителю з даним файлом. Завантажимо браузер. Зайдіть в свою електронну пошту.
Поле кому введіть електронну адресу вашого вчителя. Давайте напишемо тема
Вправа двадцять три.
та прикріпимо файл. Виберемо Відкрити, надіслати.
Вправа двадцять три.
Так, лист надіслано. Вийдемо з електронної пошти та закриємо браузер.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!